Добрий день! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні хочу відзняти вам п'ятий звіт по моєму проєкту «Закінчити Фаберлік до дна». Отже, це буде останній звіт. Я, якщо чесно, більше не хочу знімати цей проєкт, вести його, тому що ну, тут залишилось в більшості такі продукти, які, ну, ще, ну, от декоративна косметика, вона не так швидко закінчується. Пробники парфумів, ну, вони у мене один в місяць я використовую, ну, це так, я для себе так вирішила. Догляд майже нічого вже не залишилось з догляду, ну і побутова хімія, ну, вона так закінчується, як закінчується, ну, щось швидше, щось ні. Ну, не бачу я ніякого сенсу далі вже вести цей проєкт. Я вже я його півроку вела і вважаю, що на цьому достатньо. Всі інші порожні баночки цих засобів ви вже будете бачити в відео про закінчені продукти. Отже, так, що ви бачите на, зараз на своїх екранах? З цього боку, з цього ось боку в нас, ну, точніше, в мене закінчені продукти за цей місяць, що пройшов, лише три продукти. Це ось таке мило рідке для кухні, ну, що усуває запахи, це весняні квіти аромат. Також бальзам для губ. Зараз вам покажу. Ось так виглядає. Я вже там довбалась, довбалася, але вже мені, ну, цією ручною паличкою там видовбувала, але вже мені набридло довбати його, все, вистачить. Ну і також ось такий пробничок закінчився парфумів ел ес ар. Отже так, а з другого боку це засоби, які, ну, якими не користувалась, це пробники, звичайно ж, потім гель для миття посуду Сода Ефект з лаймом, не користувалась, і також помада Абсолютне зволоження. Також я в цьому місяці не користувалась зовсім. Отже так, а тепер перейдемо до того, чим користувалась і що не закінчилось. Догляд. Ось таке далі в мене залишається очищуюче молочко для обличчя Вербена. Сюди поставимо. Його я за місяць використала чотирнадцять грам. Ну, користуюсь як можу, але в мене інші продукти, якими потрібно користуватися. Так, і ще з догляду це ось такий бальзам після гоління, це чоловіка, Блокбастер.
Також ще користується, використав три грами. <laughs> Ну, він у мене дуже економний. Отже, так, це те, що з догляду. Всього, всього два засоби залишилось. Щодо побутової хімії, то ось такий у мене ще залишається засіб для миття зеркал та скла. Ось, як ви бачите, оця сама нижня відмітка, оце ось зовсім трішки я використала. Ну, якось не знаю. Ну, цей, цей засіб я довикористовую в, ну, в березні точно, так як вже теплішає, буду займатися миттям вікон з вулиці. Отже, воно точно піде, ще й буду, потрібно ще й нове докуплювати, новий засіб. Так, далі. Ось такий ще засіб для ванної кімнати в використанні. Ось де відмітка, оце ось скільки я використала. Ну, також вже не так багато й залишилось. Ну, в березні, я думаю, довикористовується. Так, ось такий засіб для чищення духовок та плит. Трішки з місця в мене зрушилося, то довго якось не використовувала, а це вже почала, ось скільки використала. Потрібно було генеральне прибирання духовки зробити. Отже, трішки використала. Далі. Далі ось такий універсальний очищуючий крем для кухні і ванної кімнати. Ну, як я й казала, все ніяк я не можу знайти для нього примінення, тому якось за цей місяць ніякого... Ну, я один раз користувалася, але відмітка там не, не зрушилася з місця, не, не відмічала я. Далі, ось такий універсальний антибактеріальний засіб також. Ну, ось трішки відмітку я поставила. Ні, ні, це ще з того. Не робила я відміток. Якось в цьому місяці я не користувалася ним. Напевно, ні, ну, напевно, один раз, можливо. А, так, далі ось такий спрей для е, розгладження білизни. Також відмітки не ставила, так як, ну, напевно, можливо, раз чи два користувалась, ну, і відмітка не зрушилась. А, так, далі ось такий освіжувач повітря водний. А, трішки повикористовувала ось так. Ну, аромат такий приємний.
Так, і, і останнє, зараз трішки пошуршу. Останнє це у мене ось такий олівець плямовідник, ну вже <laughs> упаковка зовсім не, не гарна. Ось так його в мене залишилось. Ну, я ним користувалась, але по відмітці це ніяк не, не, ну, не змінило відмітку. Цей олівець, він ж такий дуже гарно набитий, такий, що навіть коли користуєшся, він дуже, не, не дуже швидко зменшається. Так, отже, так, це засоби з побутової хімії ще залишилось дев'ять, дев'ять продуктів. Тестери. Ну, тестери ви бачите всі на своїх екранах, їх в мене залишилось сімнадцять ще. Ну, це мої і ще два чоловіка. Моїх п'ятнадцять і два чоловіка. Так, і тепер декоративка. А, так. Ось такий, отакі тіні, карандаш синенькі. Ну, я ними, ним користувалася, ну, напевно, пару раз, але на вазі це ніяк не змінилося, п'ятнадцять грам. Далі ось такі рідкі тіні. Також користувалась там і для моїх макіяжів на марафоні потрібно, потрібні вони були, але а, змінилось, було тринадцять, а стало дванадцять грам. Ну, я вам так скажу, вони вже так нормально так підсохли, вже так як придивлюватись, то там видно такі проблешини вже, вже воно там на стінках більш-менш залишається. Ну, як так добре покористуватися, так можна вже їх і закінчити. Так, далі пудра в кульках. Ось така. Ну, як я вже казала, я користуюся нею як хайлайтером, тому вона така сяюча. Не змінилось, сорок один грам. Ну, вони дуже повільно використовуються. Далі ось такі рум'яна в кульках. Рум'яна в кульках було сорок п'ять, стало сорок чотири грами. Потім ось такі рум'яна Ера краси, це такі пресовані, їх тридцять грам, як було, так і залишилось. Ну, я в цьому місяці менше ними користувалася, я якось більше цим, цими користувалась. Так, далі ось такий ліловий коректор. Ним я дуже часто користуюсь для всіх макіяжів, але вага чомусь не міняється. Не знаю, якийсь цікавий засіб, шістнадцять грам зараз залишається.
Так, далі блиски. Ось такий блиск Sweet Berry дванадцять грам. Ну, я користувалась, напевно, один раз за цей місяць. Потім ось такий блиск зеркальний об'єм тринадцять грам. Також, напевно, один раз користувалась. Так, абсолютне зволоження так я не користувалась. Помада Marvel Shine п'ятнадцять грам. Також, напевно, разів два користувалась. Оксамитовий сезон. Пам'ятаю, що точно для використовувала цю помаду для мого макіяжу на День всіх закоханих. двадцять шість грам зараз. Потім Art Stick п'ятнадцять грам. Також використовувала один раз для одного з моїх відео, ну, як макіяж робила. Напевно, огляд Planet Spa серії, що, ну, що останнє відео було. Так, і ось такі дві помади. Це перша леді, на, е, ліловий і натуральний бежевий, щось таке. Також по двадцять три грами. Ну, також користувалась там, ну, не пам'ятаю, по, по два рази, можливо, за місяць. Щось таке. Отже, це всі продукти, які в мене залишаються в проєкті. Точніше, в якому проєкті? В використанні проєкту. Все, проєкт прикриваємо. Отже, які я хочу зробити висновки. У використанні в мене залишається сорок два продукти Фаберлік. На початок проєкту було сімдесят продуктів. Отже, за півроку цього проєкту я використала двадцять вісім продуктів. З цих продуктів доглядових засобів на початок проєкту було сім продуктів, залишилось два. Ой, вибачаюсь, не так. Не було, а за півроку сім продуктів я використала. Ну так, сім продуктів я використала і два залишилось, все правильно. Щось я вже туплю. <laughs> Далі, тестери. Тестери за півроку використала шість і залишається сімнадцять. Ну, тестери це таке. По одному в місяць використовую, ну і плюс використовую ще й основний якийсь парфум, а тестер це як такий додаток. Далі, побутова хімія за півроку дев'ять продуктів використала і дев'ять продуктів залишається у використанні. І щодо декоративки, то за пів, за шість місяців шість продуктів використала і залишається чотирнадцять продуктів. Ну, що хочу сказати.
Декоративка ще в мене, <laughs> оці всі помади, ще в мене будуть довго, так як я не скажу, що я дуже часто помадами користуюсь. Ну, користуюсь, але вони ще будуть довгенько. Ну, оці всі рум'яна, оці в, кулько, в кульках пудра, оця, це все ще буде в мене і буде, і оті тіні в, каран... в олівці. Це, я думаю, що більш-менш скоро закінчиться оцей коректор ліловий і оті рідкі тіні. Так, все інше ще в мене довгенько буде, я впевнена. Щодо, ну, щодо тестерів, зрозуміло, тестер місяць один закінчую. Молочко. Ну, я думаю, що скоро я його закінчу. Крем після гоління також чоловік, ну, він користується, вже така є, є така впадина, вже, я думаю, не, не дуже то е, довго і залишилося. А, так, що, а щодо побутової хімії, ну, тут для, для зеркал закінчу в цьому місяці, для ванної кімнати в цьому місяці також закінчу. Е, ну, оце для посуду, ну, для посуду, е, ну, для посуду, я думаю, ще, ну, ну, я так е, планую побистріше закінчити, але побачимо. Так, далі. Е, освіжувач. Ну, освіжувач ще побуде до літа, я думаю, точно. Так як, ну, скажу, що ми там дуже часто освіжувачами користуємося, у нас такого, ну, не, нема потреби в цьому. Е, спрей для розгладження білизни <laughs> ще буде довго. Антибактеріальний засіб. Ну, анти, антибактеріальний засіб, ну, можливо, ще місяців два-три ще буде. Для духовок і плит і оцей універсальний засіб, напевно, ще буде довго, так як не дуже часто користуюсь. Отже, так, ось такі були результати. Пишіть, як вам. Ну, як на мене, то не дуже то й погані результати. Краще, ну, можливо, якщо дуже постаратись, можливо, і краще, ну, як змогла. Отже, так. Підписуйтесь на канал, не забувайте лайкати, коментувати. Дуже вас прошу, це дуже важливо для мене. І, якщо чесно, можливо, я розумію, когось напрягає оці Фаберлік, коли у нас тут ще у відео. Але, ну, я ж не можу це все викинути, це все мої гроші за це все віддавались. <clears throat> Тому, ну, я його буду використовувати точно до кінця.
Отже, я і так вже закриваю цей проєкт, щоб не було такого прям цілого відео, присвяченого Фаберлік. Тепер ви, як і будете бачити, буде мелькати тільки в порожніх баночках щось, і то я там особо не буду звертати уваги, покажу вам, щось закінчилось і все. Отже, так. <laughs> Сподіваюся, вам сподобалось. До нових зустрічей, до нових відео. А нове відео буде в нас, а, зараз скажу, в неділю. Чекайте влог, як завжди, за тиждень. І також в неділю буде відео з макіяжем. Сподіваюсь, що вам воно сподобається. <laughs> Отже, всіх люблю, па-па!